Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитися сьогодні таке питання, який чоловік на порозі і для чого. Говорю, для жінок чоловіки перевертайте під себе. Подивимося, для кого цей розклад коротенько, в яких енергіях зараз знаходиться та людина, для якої цей розклад. Якщо розклад ваш, дивіться, ні, гортайте далі. Дуже розбита, подавлена, але є все-таки бажання вийти з цього стану. І людина добре розуміє, що вона вже скоро вийде з цього стану, адже десятка – це вже завершення цього етапу неприємного мечового. Після десятки завжди йде одиничка, шанс, якщо говорити про мечі. І по суду це відродження. Дивіться, всі парять, всім легко, всі щасливі. Так, це людина вогняна, яка горить ідеєю. От є в неї ідея, вона зробить все, щоб досягнути цієї цілі, цієї мети. Піде в будь-які двері, які відчиняться, якщо вона бачить, що за тими дверима краще. Так, людина, яка або сповнена зараз почуттів, або знає, що, або хоче сповнитися почуттями, щоб, ну, все-таки весна, щоб не бути самою і е, щоб любили і любити. Так, людина, яка багато чого навчається, йде на світло, хоче здобути якомога більше знань. Тут самовдосконалюється людина, сама себе навчає, розвивається духовно, щоб стати кращою на її погляд, от що їй треба в собі виправити. От для такої людини цей розклад. Так, який чоловік на порозі і для чого? Який чоловік на порозі і для чого? Так, який чоловік на порозі? Який чоловік? Чоловік-загадка. Щось, ну, або людина, яка просто не буде розкривати всі свої карти, от в спілкуванні дещо відкрите, дещо закрите, можливо, свої скелети в шкафу, не в такому ж контексті, як я сказала, може бути дещо маленькі проблеми, просто не буде їх вивалювати. Ця людина завжди працює з розумом, хоче досягнути всього найкращого, перемагає своїх ворогів, не глумиться з них, просто перемога і радіє. Так, далі. Людина, в якої багато було неприємностей минулого, розбите було е, от щось в минулому, дивіться, розлиті чаші.
Е, Три чаші, і людина от концентрувала свою увагу тільки на неприємностях. Але йде до неї великий шанс, і ця людина вже знає, що вона піде в е, нові відкриті для неї двері на краще, на сонечко. Не так скоро цей шанс уже і досягнути, недовго, але й не скоро. Людина піде цим шляхом. Так, от людина, яка не впустить свого, от хоче досягнути і буде йти, але, дивіться, стоїть і думає, як це зробити краще, легше е, і результативніше. Так, по рицарю Пентаклів іде до своєї мети, можливо, з подаруночками хоче. І це або вогняної стихії лев, овен, стрілець, чоловік, дорослий, самостійний, харизматичний, вогняний, або просто в таких енергіях зараз знаходиться. Так, для чого йде? Дивимося. Так, щоб обрану е, жінку сповнити емоціями. Так. Так, іде здалеку. В когось це інше місце, в кого місто, в когось це інша область, інша країна. Так, а що тут по мечевому? А, так, можливо, буде знаходитися на момент зустрічі в холодних енергіях, але зустріч для вас буде приємна. Він як подаруночок ітиме вам. Скоро ця зустріч буде, відбудеться, і ви виходите в десятку пентаклів. Дивіться, для чого він іде. Він зробить вас імператрицею, коханою жінкою, яка розцвіте зовнішньо і внутрішньо. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.